В Україні, яка щодня платить високу ціну за свободу, є місця, де життя вперто перемагає. Це Бірки, поліське село, де ще звучить дитячий сміх і де багатодітність залишається традицією. Колись Бірки називали найбагатодітнішим селом у Європі. І навіть тепер, коли в Україні щомісяця народжується вдвічі менше дітей, ніж 10 років тому, тут у кожній другій хаті росте кілька малюків. У Наталії Данилік підростає троє синочків, а ще скоро має з'явитися нове немовля. Вона сама з багатодітної сім'ї, тож каже, багато дітей – це не тягар, а найбільша радість, бо там, де чути дитячий сміх, там і життя.
Маю три синочка, старші вже не маленькі, то вони дуже допомагають. Особливо у нас Назарчик, то він більш такий до хазяйства, до всього. У нас мало що виїжджають, в більшості живуть у нас в селі, будуються, дуже багато будуються. Колись моя бабуся народила 5 діток, згодувала, а тепер, каже, ще й троє внуків буду згодувала вона нас, ще й каже, дочекаюсь правнуків. Ну, правнучків не дочекалася, але нас трьох згодувала.
У родині Хвесиків четверо діток, троє донечок і синочок. Мама Галина зізнається, колись думала, що матиме тільки двох, але доля подарувала більше. Жінка каже, в Бірках це звично, тут багатодітність майже традиція.
Я не місцева, із Запорізької області я. Чоловік їх троє в сім'ї. Чоловіка троє, а в його мами то було 13 дітей. Мабуть, це село таке, воно ж в Червоній книзі є це село.
Роби сердечко.
Мабуть, так, бо мій брат рідний, у мене старший брат є. Десь таке я прожила, мабуть, років 3 тут. Тоді дзвонить, каже: сестра, ти знаєш, що ваше село в Червоній книзі? Кажу, я знаю. Спочатку було важко, а зараз вже легше. Що ви мамі допомагаєте? Розкажіть.
Малину вибирати. Малину хату прибирати. Малину вибирати. Ангеліна найбільше хату
Це найбільше любить хату прибирати. Не так малину йти вибирати, як хату. А ця я найстарша малину любить вибирати.
Квіти поливати.
А вже найменше з дівчаток то така любить.
Квіти поливати.
<laughs> Увильнути.
Груші там збирати.
У школі Бірок понад 300 учнів. У садочку відкрили вже третю групу. Так, село менше, ніж колись, але воно живе, бо тут є головне – родина. Справжнє відновлення України починається не з доріг чи мостів. Воно починається з родини, з дитячого сміху, який звучить навіть у найтемніші часи. І в Бірках цей сміх як голос майбутнього.